В об'єктиві Гард City Підгороднє. Люди селища знову звернулися до журналістів, аби ми оприлюднили їхні проблеми.
Та ви ж приїжджали до це, ну і що з того змінило?
Ну, ми туди приїздили, да.
Нічого ж не змінилося.
Але ми журналісти-медіатори, і наша місія – почути ці проблеми, винести їх в медійне поле і передати владі. Місія ж влади – почути ці проблеми і прийняти рішення.
Покинули. І тепер ми як бездомні. Сама велика проблема, що нема в під'їздах світу. І сама друга проблема, що каналізація і вода.
Так усе і стоїть, як стояло. Так ніхто ж нічого і так і не робить. Все.
Сьогодні ми готові вже говорити про те, що влада нарешті нас почула. І всі проблемні моменти ми передаємо виконуючому обов'язки старости Олександру Бадері. І домовилися про тристоронню зустріч: влада, громада і журналісти. Отак спільно і будемо вирішувати питання, бо разом таки ми сила.